Вони могли кататися на гойдалках, грати у пісочку та чути хвилі улюбленого моря. Та півроку тому гойдалки змінили з підвалами, пісочниці заповнили снарядами, а замість моря гули сирен. Про недитячу підтримку українських дітей дізнаємось прямо зараз.
Слава Україні! Куди прямуєте?
Героям слава!
Куди прямуєте?
На Житомир!
Приїжджайте, щасливої дороги. Слава Україні! Куди прямуєте?
Героям слава! Севериновку!
Приїжджайте, щасливої дороги.
Дякую.
Це Андрій та Валік із села Стоянка, що на Київщині. Під час ворожих обстрілів хлопці із батьками рятувалися у підвалах, а після деокупації регіону пішли допомагати захисникам та згодом вирішили збудувати власний блокпост.
Ми не перевіряємо багажники, там максимум паспорт можемо попросити. Ну, це рідко буває. В основному кажемо спитати слово "паляниця", куди їдете, слава Україні, героям слава, і їдьте.
Щодня хлопці тренуються, відпрацьовують тактику та керування авто та у кілька слів описують перспективи російського диктатора.
Путін, він психований із-за того, що якщо він пустить ядерну ракету,
Вона у нього не взлетить.
Дякую за гру.
А ця дівчинка підтримує армію грою у шашки. Два стільчика, гральна дошка та скарбничка знадобилися 11-річній киянці Валерії для збору донатів. Правила прості: програв – задонать, не програв – можеш не класти. Проте у суперників чемпіонки світу із шашок не було жодних шансів. А частиною грошових здобутків дівчина розчулила Сергія Притулу.
Ще якась чемпіонка?
Тут 21 тисяча.
За місяць Валерія назбирала понад 70 тисяч гривень. Шашистку тішить і те, що багато людей донатять у скарбничку, навіть не граючи, адже справа не у перемозі на дошці, а у великій війні.
Звісно, мені б хотілося солодощів, тих самих іграшок, але я розумію, що Україні та ЗСУ вони потрібніші, ніж мені.
Странно очень. У меня сердце бьется, потому что я первый раз стригусь.
А от 9-річна Кіра із Чернігова задонатила на армію своїм волоссям. Ніколи в житті дівчина не наважувалась на це, адже сім'я дуже пишалась її розкішними локонами. З мережі маленька волонтерка дізналася, що за обрізане волосся можна заробити грошей. Тож одного дня разом із батьками зробила рішучий крок до перукарні.
Я слышу этот звук.
Мам, не плачь, я сейчас заплачу. Ну, я прям, да, прям, да.
За 5 пучків вагою у 80 грам Кіра отримала 3,5 тисячі гривень. Ці кошти через батьків були передані нашим захисникам, адже попри свій вік дівчина розуміє їх потреби.
Хлеб, еда, вода, там, может, на рации какие-то они копят. Поэтому я им должна добавить. Я так думаю, что я должна прям. Просто я хочу хоть что-то сделать для ЗСУ.
Шестирічна Соломія із Дніпра підтримує армію музикою. Дівчинка з 4 років грає на сопілці, тож з мамою одразу вирішили допомогти Україні мелодійно. Спочатку дівчинка зібрала кошти на один бронежилет. Частину суми переказали небайдужі.
Мамині знайомі і друзі перекинули ще, і вийшло 11 тисяч для захисту їхньому. І щоб більше супергероїв повернувся живими додому із перемогою.
Та коли бронік купили, Соля продовжила грати. У репертуарі дівчинки українські пісні із хітовими «Ой у лузі» та «Стефанія». За місяць мила сопілкарка зібрала понад 130 тисяч гривень. За час волонтерства дівчинка із мамою розширили напрями допомоги та долучилися до оркестру. Озброївшись планшетом, 16-річна Юлія, не усвідомлюючи того, взялася за мистецьке волонтерство. Аби хоч якось відволіктися, дівчина почала по фото малювати свого кота Річі.
Ну, так він виглядав, можна сказати, вперше. Ну, я вже його голову, як його зробила як такого персонажа, і от іменно ось цей образ, можна сказати, був початком всіх інших картинок.
А далі образи Річі почали стрімко змінюватися. Битва за Харків, мрія Антонова, запальні бандерівські смузі. У підсумку 10 картин. Брат Андрій запропонував Юлії масштабувати її захоплення на цифрових платформах.
У мене з'явилася ідея, що Юля може малювати картини, і ми можемо їх як іскусство викладати на NFT.
За три продані цифрові картини заробили понад 3 тисячі доларів.
Вчинки малечі вражають. З такими дітьми майбутнє незалежної України, за яке вони борються по-своєму, у надійних руках.
Славна Україна!
Микола Полосін, телеканал Київ.